Усім привіт! Гарного, приємного вечора! І сьогодні я вас запрошую на своє АСМР. Буде сьогодні ввечері два дуже крутих АСМР, дуже тригерних. Одне АСМР буде розмовне, поговоримо кінохроніки, поговоримо про два дуже особливих фільми, які я подивилася вчора. Вони різні по сюжету, які вони круті, можу вам рекомендувати до перегляду, якщо вам сподобається. І інше АСМР, класика, ваша улюблена, буде максимально реалістичний макіяж. АСМР, макіяж, наче ви ось так сидите і використаю максимально тригерів і таємних штучок, щоб це виглядало, наче я вас насправді фарбую. Моя улюблена тема, сама полюблю макіяж і нафарбую вас сьогодні. Так що заходьте. Сьогодні будемо релаксувати, адже сьогодні неділя і хочеться відпочити.